Вже стало доброю традицією організовувати благодійні ярмарки в школах. Сьогодні в п'ятнадцятій гімназії відбувся черговий ярмарок на підтримку наших Збройних сил, де учні та їх батьки мали змогу зібрати кошти для важливої справи.
Е, Ярмарку ми організували до Дня Покрови та Дня захисників та захисниць. Е, Ярмарка спрямована на збір коштів благодійно, які підуть на купівлю РЕБа для сто шістнадцятої бригади сто сорок восьмого батальйону «Вогнева піхота».
До заходу активно долучилися батьки, які допомогли дітям готувати смаколики. Це не лише можливість допомогти, а й чудовий спосіб провести час разом.
Ми вирішили прийняти участь, вирішили, хто з батьків допоможе. Окремо ще ми батьки приносили, і окремо дітки, батьки, які не можуть бути присутніми, вони також передавали свої вироби. І ми представляємо тут наш клас.
Для дітей цей ярмарок – це справжнє свято. Вони з ентузіазмом беруть участь у приготуванні, адже знають, що їхні зусилля підуть на підтримку військових.
Ми збираємо гроші і надію, що вони підуть і ну, буде набагато краще для нашої країни. Ми сьогодні спекли сінабони, зробили желе, горішки з згущенкою, є печиво, таке, є з шоколадом печиво, є пряники і це кексики.
Благодійні ярмарки в школах стають не лише способом збору коштів для Зе Ес У, а й важливим заходом, що об'єднує дітей, батьків і вчителів у спільній меті – підтримці захисників країни.